Добрий день, друзі! Наступного тижня святкуємо масляну стародавнє слаянське свята. Головна страва цього свята млинці. А в Україні це були вареники з сиром та маслом. Однією з традицій цього свята було виготовляти ляльку масляну. Її пропоную зробити сьогодні. До роботи вам знадобиться: нитки для плетіння двох кольорів, тканина. Ножиці. Щільний картон, фольга, дерев'яна шпажка. Починаємо. З фольги зробіть кульку приблизно 1 см у діаметрі. На картонну заготовку довжиною 13 см зробіть намотку приблизно 50 обертів залежно від товщини нитки. З'яжіть з одного боку та розріжте з другого. Вкладіть кульку всередину прядки. Туго обмотайте кілька разів ниткою іншого кольору та зав'яжіть формуючи голову. На картонну заготовку 10 см. Зробіть намотку приблизно 15 обертів. Зніміть з картону та відступивши по 2 см з боків, зав'яжіть формуючи долоньки. Нитки з боків розріжте, підрівняйте. Цю пасму вкладіть всередини пасму тулуба. Також вкладіть дерев'яну шпажку. Та обмотавши хрест на хрест кілька разів, зав'яжіть на талії. З канини виріжте прямокутник приблизно 4х6 см для фартуха. та трикутник для хустинки. Фартух прив'іжі додатковою ниткою паском. Зав'яжіть хустинку, як на фото. Поробка готова. Творіть та фантазуйте.